На центральну підстанцію екстреної швидкої допомоги приїхало тридцять три нових автомобілі. Сьогодні для медичних працівників буде проведено майстер-клас по тому, як користуватися новим обладнанням для надання першої медичної допомоги. Перед проведенням майстер-класу проходять останні приготування, і новенькі автомобілі вже вигнали з гаражів.
Люди изучат, что это за аппаратура, как она работает. И после этого будем распределять эти автомобили и в город Запорожье, и практически во все районы нашей области.
Тут зібрались медичні працівники з усіх куточків Запорізької області. Лікарі дізнаються особливості нової техніки.
Если вы сделали дефибрилляцию, принтер сам автоматически включается. Чтобы его остановить, э, вам достаточно нажать э, запись. Здесь есть кнопка «Стоп», включение, выключение.
Далі від слів переходять до діла. Лікарям та керівникам медичних підстанцій показали, як користуватися новими каталками, дефібриляторами та іншим медичним приладдям.
Нажимаем, толкаем. Все, колеса становятся автоматически, вам остается только лишь зафиксировать, и все.
Ці нові автомобілі швидкої допомоги діляться на три класи – А, Б, С. Швидких першої категорії зараз у Запоріжжі чотири. Вони призначені виключно для транспортування пацієнтів. Порівняно з двома іншими категоріями, вони менш укомплектовані.
В случае возникновения угрожающих жизни состояний при этой транспортировке он оборудован дефибриллятором, он оборудован дыхательным набором, включая кислородную, э, кислородные маски, он оборудован носилками, носилками, сидячей и лежачей каталкой.
А це вже карета першої медичної допомоги класу Б. Вони більш укомплектовані та призначені для надання першої медичної допомоги.
Э, Комплект оборудования этого автомобиля входит салон соответствующего размера с автономной системой э, жизнеобеспечения, с климат-контролем, с необходимым набором оборудования.
Тут є і сучасний дефібрилятор, і електрокардіограф, шприцевий насос, дихальна сумка та навіть холодильник для зберігання медикаментів.
Вообще-то этот автомобиль рассчитан на транспортировку э, от, момент, от момента вызова до, так сказать, приемного покоя в течение часа. То есть от сорока шестидесяти минут его, э, так сказать, м, расчетная, так сказать, расчетные позиции.
Лікарі задоволені новими автівками, проте зізнаються, і у них є деякі недоліки.
Такие мелочи, но в принципе э, в работе очень нужные. Допустим, фурнитура э, шкафчиков, как они, одев- э, как они открываются, да, какие там доводчики. Это все в работе, нюансы все видны. Э, У нас, допустим, в основном шкафчики с такими кнопками, которые, ну, очень Неудобно, так скажем, открывать. В наших машинах не хватает э, систем э, для э, подогрева растворов.
А от нових автомобілів С-класу, призначених для повного реанімування та перевезення хворих на далеку відстань, у Запоріжжі ще немає. Поки що на центральну підстанцію доставили тільки половину автівок.
В этом году в Запорожскую область запланирована поставка порядка шестидесяти шести — шестидесяти семи э, санитарных автомобилей. Вопрос распределения решает министерство. То есть сколько автомобилей направить в какую область, с учетом той ситуации, которая сейчас сложилась в Крыму, вполне возможно, что эти машины, которые были запланированы на Крым, будут также дополнительно распределены по областям. Вот, и Запорожская область получит большее количество автомобилей.
А поки карети швидкої чекають виходу на лінії. Для повноцінної роботи їх ще треба зареєструвати та отримати постійні номери. Марія Шевченко, Геннадій Сушко, спеціально для медіагруп «Нові проекти».